Всім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт робочого тіста, на яке ловиться гарний карась та можна піймати і трофейного коропа. Для виготовлення тіста не потрібно багато часу. Робиться дуже швидко і просто. З інгредієнтів нам потрібний ванільний цукор або звичайна ванілька, куркума для е, гарного кольору, одне курине яйце, е, мед, ложка меда, можна чайна, можна звичайна, я ставлю звичайну. І мука. Що ж, для початку нам потрібно буде відділити жовток від білка. Розбиваємо яйце, ділимо на дві половинки. Ось так, і зливаємо білок в одну половинку яйця. Отак. Якщо попаде трішки білка, нічого страшного. Головне, щоб більшу частину білка ми забрали. Ось так, забираємо. Тісто дуже уловисте. На нього можна ловити як на поплавкову вудочку, так і донним методом. Ще можна використовувати замість пластиліна снасті вбивця карася, заліпивши це тісто в пружинки. Все залежить від того, скільки ви додаєте муки в це тісто. Вилкою ми його зболтихаємо, замішаємо ось так. І почнемо зараз додавати всі інгредієнти. Ось так ми його збили вилочкою. Ось виходить у нас така кашиця. Беремо на ніж. Я беру на ніж небагато. О, так само ванільки можна поставити. Ставимо. Так, далі додаємо мед. Мед у мене засахарився, але нічого страшного. Коли ми замішаємо, він трішки розтане, розтопиться, це не важливо. Головне, щоб запах і солодкий смак. Так, вимішуємо далі його, щоб е, ріденьке було. Так, добре вимішали. Так, і додаємо куркуми. Куркуму я додаю для кольору, такого жовтого кольору. От скільки робив це тісто без куркуми, з куркумою працює набагато краще. В крайньому разі мені так здалося. Отак добре вимішали. Вимішуємо, вимішуємо і почнемо зараз додавати вже муку. Муку будемо додавати рукою потрішки, щоб не утворювалися комки. Ось така у нас кашиця вийшла. Все, зараз будемо вже робити тісто. На виготовлення цього тіста витрачаю дві-три хвилинки. Беремо звичайне борошно, пшеничну муку. Ось так всипали рукою і вилкою будемо замішувати. От, рукою не замішуємо, бо буде сильно прилипати. Коли воно вже стане твердіше, потім вже можна буде замішувати рукою. Ось так. І починаємо добре вимішувати.
Так, знову ж таки додаємо муку. Ще як варіант можна взяти, додати анісових капель, видавити два зубчика часника, натерти одну шоколадку на терку. От. Але є вірогідність того, що карась може хвостом вибити двері на кухню, тому ризикувати не будемо. Щоб двері були ціліші, сьогодні підемо по рецепту. Ще на це тісто дуже добре ловиться тарань та черв... краснопірка в нас називають. Червонопірка, чи як правильно. Далі вимішуємо рукою. Ось так. Вмокуємо в муку і викатали. Ось ми зробили вже таке тісто, воно вже не прилипає до рук. Вийшов отакий шматок тіста. От, і можна додати пахучого масла. От, я додаю звичайної олії, ось, щоб не прилипало до рук і краще каталося. Ось зробили такий шарик. От. Цього шматка тіста вистачає на три рибалки. Ось запах дуже сильний, шкода, що камера не передає цього запаху. Ось так ми його закатали, вкатали в олійку. Ось тепер ставимо звичайний пакетик, коробочку, як вам зручніше. О, після рибалки обов'язково ставте в морозилку на наступну рибалку. Стоїть дуже довго. Беремо ось такі шарики розміром з горошину, трошки менше, в залежності від розміру риби, на яку розраховуєте ловити. Ось так і можна ловити. За моїми спостереженнями, на це тісто дуже добре клює карась саме в період, коли починає вилазити вже з води зелений комиш. Розпускається. Тоді він бере на солодкий смак меду, на запах ванільки, атакує жадно просто це тісто. Ніколи без улова я не залишаюсь. Ну, майже ніколи. Це тісто я розділяю зразу на три шматки. Два шматочки ставлю в морозилку на наступні рибалки, а один е, залишаю собі на риболовлю. Вам дякую за перегляд. А на кінець хочу вам сказати, не сидіть вдома, їдьте на рибалку.